Досі вважаю, що накачатися з резинками неможливо, і що тренування з резинками – це халява. Тоді спробуй повторити це тренування. Ну, а якщо ти будеш регулярно робити таке тренування і намагатися прогресувати навантаження, додаючи опір резинок або додаючи кількість повторень, але так, щоб діапазон повторень був в межах до сорока секунд, то твої м'язи точно будуть рости, особливо якщо харчування буде відповідне. Перша вправа була присідання з резинками. Я брав вісім тугих резинок, чотири з кожної сторони. Ти підбирай під себе так, щоб ти зробив двадцять-двадцять п'ять повторень тут. Роби мінімум два робочих підходи. Наступна вправа – розгинання по одній нозі з резинками. Не забуваємо контролювати тут негативну фазу, що з резинками навіть важливіше, ніж з вільною вагою. Потім згинання по одній нозі сидячи, діапазон повторень теж десять-п'ятнадцять. Тут я рекомендую робити максимально пікове скорочення. Ну і наступна вправа – зведення по одній нозі на приводящі. Теж мінімум два робочих підходи на десять-п'ятнадцять повторень. Став лайк і підписуйся, якщо сподобалось відео.